Вікіпедія – це вільна енциклопедія, яку може редагувати кожен. Уявіть світ, в якому кожна людина на планеті має вільний доступ до всіх знань людства. Це те, що ми робимо.
Вікіпедія, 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 Вікіпедія.
Вікіпедія – це енциклопедія, що включає елементи загальних і спеціалізованих енциклопедій довідників. Це не безладне звалище інформації, це не колекція першоджерел або малозначущих фактів, не словник, не трибуна, не газета, не видавництво, не експеримент у сфері демократії і не каталог посилань. Це не місце для викладу вашої особистої думки, особистого досвіду або особистих переконань. Тому всі учасники повинні слідувати правилам про заборону оригінальних досліджень і прагнути бути точними.
Вікіпедія, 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 Вікіпедія.
Вікіпедія дотримується нейтральної точки зору, прагне, щоб у статтях не переважала окрема точка зору. Іноді це вимагає представлення кількох точок зору, що слід робити якомога точніше. Це передбачає, скрізь де це можливо, особливо при роботі над спірними темами, проставлення посилань на авторитетні джерела, які можуть бути перевірені.
Не словник, не трибуна, не газета, не видавництво, не експеримент у сфері демократії і не каталог посилань. Вікіпедія, Вікіпедія.
Матеріали Вікіпедії є вільними для використання, при цьому будь-хто може вносити до них зміни. Ваш текст доступний під ліцензією GFDL, а також Creative Commons і може розповсюджуватися або компонуватись відповідно до неї. Статті може редагувати будь-хто, при цьому жоден учасник не має права на одноосібний контроль за тією чи іншою статтею. Відповідно, внесені вами правки можуть бути безжально відредаговані.
Не словник, не трибуна, не газета, не видавництво, не експеримент у сфері демократії і не каталог посилань. Вікіпедія,
У Вікіпедії існують зведені правила поведінки. Виявляйте повагу до колег, навіть якщо з ними не згодні. Будьте ввічливі, уникайте образ, погроз, агресії, зберігайте холоднокровність, не випробовуйте правила Вікіпедії на місці, припускайте добрі наміри з боку інших, пам'ятайте, що ми працюємо над мільярдами статей.
Не словник, не трибуна, не газета, не видавництво, не експеримент у сфері демократії і не каталог посилань.
Вікіпедія не має незмінних правил, за винятком поданих п'яти загальних принципів. Сміливо правте, перейменовуйте, змінюйте статті. Якщо правила заважають вам поліпшувати якість Вікіпедії, сміливо ігноруйте їх. Але пам'ятайте, усе, що ви робите, збережеться для нащадків.
Вікіпедія, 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 Вікі, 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 Вікіпедія, Вікі, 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 Вікіпедія, Вікі, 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 Вікіпедія, Вікі, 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 Вікіпедія.